Ми сьогодні, раз не пам'ять жертв, давайте ми от в цьому колі, ми не будемо згадувати е, цих винуватців. Ми знаємо, хто винуватий. Ну зараз я хотів, щоб ми в першу чергу пом'янули всіх, незалежно від того, по якій стороні були е, барикад вони були. І коли ми о третій годині всі запалимо свічки, то ми згадали і тих хлопців, Беркутів, які е, теж вбили. І за ними теж страждають сім'ї їхні. У когось там були е, своя сім'я, у когось просто матері. Це теж трагедія. Чому вони так робили, чому так, ми вже не розберемося, ми вже їх не запитаємо, вони вже померли. От. Да.
Та це найомники, не треба тут да, кричати.
Давайте не кричати. Не, не кричіть, не треба сварку, не треба. Ми всіх розуміємо. Хтось виконав присягу, хтось вийшов по долгу совісті, хтось ображений був іншої ситуації. Ну сьогодні вони загинули. І ми всіх їх повинні почтити пам'яттю, тому що це наші громадяни. Вони жили поруч з нами, а тепер їх нема. І ми не знаємо тепер, що зробити. Я, наприклад, я коли дивився, я просто жахнувся, коли стільки людей. Ні війни, нічого нема. Я розумію, що в дорожніх катастрофах гинуть більше значно людей на зарі. Що в цей же час автобус там збило одинадцять людей загинуло. Але це трагедія. А в даному випадку це вже було вбивство. Розумієте? І хтось його організував. Але сьогодні ми цього не будемо робити. І сьогодні повинен кожен піти додому, мені так здається. Хто там з якимось настроєм сюди прийшов, я не знаю, хтось там обідав, ну повинен піти додому і подумати над тим, що ми можемо зробити для цього, щоб того не було більше. От я що хотів сказати, шановна громада. Слава Україні! Героям слава!
Я теж скажу, я хочу персонально кинути.
Не надо, не надо, Игорь, персонального ничего, не надо.
Добре, добре. Значить, послухай. Шкода, всі, всі шкода. Шкода міліціонерів, шкода наших. Але я кажу, у кожного завжди є вибір. Завжди є вибір. У кожного з нас із вас, хто там стоїть. І у Беркута був вибір. Скільки Беркуту перейшло на бік народу.
По-божому жить надо, по-божому.
Правильно. Скільки їх перейшло?
По божьим законам.
У кожного був вибір. У кожного. Але деякі. Ви бачили, що робили. І не скористалися цим. Ми що цього не розуміємо, чи що? Кожен, хто винен, з Беркута, з міліції, повинен бути засуджений. Кожен, хто винен. І прощення їм немає і не може бути. Слава Україні!
Героям слава!
Ой, Пусть бросит камень. Вы без греха. Давайте мы. Что значит засудженный? Кто может сказать, что он без греха? Вы можете сказать?
Что вы безгрешны? Тоже грехи есть. Сначала не осуждайте, сначала простите всех.
Я людей не стріляв.
Тогда будет мир в стране.
Ладно, все.
Вот теперь не перебивайте меня. Тогда будет мир в стране. А когда мы будем засуджены, предатель, титушка, что это за название? Мы все украинцы, мы все люди.
Кожен злочинець повинен бути засуджений.
Януковича
Все.
скажет народ судить, пусть судят. Мне за Януковича, в принципе, все равно, мне обидно за всех людей. Почему мы делим на правых и неправых?
Сегодня собрались помянуть погибших.
А вот кто сказал?
Не надо.
Женщина, Ви погано знаєте українську мову.
Женщина, вы не правы.
Извините, мы сюда пришли не для того, чтобы ругаться друг с
Засуджують, да.
Вы не правы.
другом, а для того, чтобы почтить память тех людей, которые там стояли, здесь стояли.
Я отвечаю правильно. И я еще раз говорю, правильно, правильно, правильно.
Вот об этом давайте говорить.
Я и говорю.
И чтобы у нас ума хватило, чтобы
Правильно. Осудить, ви не зрозуміли. Ну, морально, понімаєте, просто морально
Не надо мне со всех сторон.
чтобы у нас,
осудить. Чоловік же жив за правих людини, понімаєте?
Да не надо и морально. Да и морально прости.
чтобы у нас хватило, чтобы у нас хватило ума речь об этом и об этом, да, об этом речь, да.
Да. Розуму, розуму. Розуму хватило не начинать делить на правых и левых, красных и белых.
Да. Все мы, все мы
Давайте, ми вже з вами миримося.
А потом будем, а потом будем.
А ви з нами як не рядом. Ми з вами вже миримося.
Я уже послушала.
Це дивіться, оця свічка горить за всіх загиблих.
Правильно.
Праві, ліві.
Так всі так правильно.
Я дивилася.
И я за это. Всі так сказали, нет виноватых.
Усіх, ніхто не ділить. Одна держава, одні люди. Давайте жити у мирі, давайте не будемо бендери,
Правильно. А я о чем говорю?
Так, я ще, ще хочу сказати.
москалі. Давайте мирно жити усі. Давайте оплачемо всіх тих, хто загинув. І все.
И я об этом говорю.
Давайте мирно жити.
Ще раз я хочу сказати, що у кожного із нас тут, я казав, що це про злочинців. Про злочинців, ще раз я повторю. Злочинці повинні бути засуджені.
Очень горд, что я проживаю на Украине. Знаете, это самый мужественный народ показал, что ради ценой жизни они готовы бороться за свою свободу, за справедливость. Стою я здесь, в Донецкой области, в городе Славянск. Те люди, которые вышли сегодня, я считаю, это люди, которые также будут бороться за свои права и свободы.
Это я, я хочу, я хочу поклониться, низко поклониться до земли тем женщинам, которые находились на Майданах, которые сегодня, сегодня вышли сюда, на этот маленький майданчик. Тем женщинам, которые, которые борются за свои права. Здесь находится рядом со мной вот человек, Людмила Алексеевна, подойдите сюда. Человек, который месяц выходил в Славянске с плакатом э, за свободу, за демократию и очень много претерпела. Но на сегодняшний день, я скажу, это герой, это героиня нашего города. И те люди, которые не боятся, выходят. До каких пор мы можем всегда ходить и поклоняться чиновникам, которые нас обманывают, которые грабят нас? До каких пор? Мы украинский народ, и мы должны выбирать таких чиновников, которые будут служить нам, а не тех чиновников, которым мы будем служить мы.
Они наши рабы, а не мы их.
Правоохранительным органам, которые будут нас защищать. Я горд, я говорю, я со слезами на глазах. Я горд, что я живу в Украине, и рядом со мной находятся настоящие украинцы, те, которые любят свою родину, которые за свою родину готовы покласть жизнь. Слава Украине!
Добрий день. Я Сергій Лілєєв, керівник місцевої партійної організації Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Уважение иметь, разговаривать.
Я закликаю місцеву владу припинити робити провокації, збирати людей,
Мы понимаем, дорогой. Идите
захищати.
и на колени вставайте и молитесь.
Я, я обіцяю, якщо в цьому моєму місті нашому будуть провокації, проб'ється ця місцева влада піде під суд. Начальник міліції Олександр Мільковський буде звільнений за невиконання своїх обов'язків. Неля Ігорівна Штепа просто повинна здатися на квиток за те, що цей режим зробив. У них руки в крові, вибачте.
Ну це вже напрасно.
Більше сотні погиблих, загиблих, як зі сторони народу, так і зі сторони силовиків, яких вони поставили тут як прокладку.
Ой.
Всіх між, між владою та народом. Ці хлопці ні в чому не винні. Бідні внутрішні війська виконували дан наказ, але їхнє начальство все піде під суд за ті справи, що вони зробили. І кожен тут з місцевих керівників буде відповідати за те, що відбувається в цій країні. Я вам обіцяю.
Давайте просто пам'ятати, що ці люди загинули за нас, за наш народ. Це все було не дарма. Загинули як українці, так і грузини, вірмени, білоруси там були. Нас підтримує весь світ, так і росіянин теж загинув. Перемога буде за нами. Буде влада народу, буде нормальна правова держава Україна. Дякую за увагу. Слава Україні!